Нам похуй, ми будемо воювати з пістолета. Я знайшов базар, я щас куплю собі оці помідори. Помідори були дуже вкусні, на, лови петарду. Ніхрена в нього скін, пацани, ви. Все, тепер я буду з ним охотитися. Пацани, де він? А, ось. О. А, він мене з дробаша завалив. Так, все, пацани, ми закупляємо гранати. Пацани, я щас попитаюсь гранатами закидати. А, нахуй, лови петарду. Я ща попробую його з автомата забрати. Ну, блядь. Пацани, я купив всі нахуй гранати. Я йому щас молік кину, на, лови. Опа, калаш. Бать, з тичками нахуй. Пацани, це було так близько. Пацани, я беру П-90. А нахуй, лови, блядь. Я пройобую, катка на план Б. А, я тільки врубився. О, його тут немає, значить, я ще буду плентить. Ставлю бомбу. Він мене з тичков заїбашив.